Німецька збірна не вийшла до фіналу чемпіонату Європи з футболу. Ангела Меркель не приїде до Києва у неділю першого липня. Німецька команда продемонструвала, що проблеми у захисті тривають. Якщо греки забили німцям два м'ячі, то це ж зробили і італійці. Щоправда, на відміну від греків у чвертьфіналі, німці італійцям чотири м'ячі забити не змогли. Італійці набагато краще грають у захисті і класно контратакують. Але не лише контратакують, а ще й пресингують достатньо високо. Як показала практика півфіналів, високий пресинг є запорукою непоганих виступів. Португальці запам'яталися тим, що цілком могли пройти чинних чемпіонів Європи іспанців, ну а італійці пройшли німців і тепер боротимуться з іспанцями у фіналі за головний трофей, за кубок Анрі Делоне першого липня у Києві. Фінальний поєдинок Італія-Іспанія. Хто фаворит? Мабуть, все-таки чинні чемпіони Європи. Але ще жодна європейська команда не вигравала три таких турніри, як Чемпіонат Європи і Чемпіонат світу, поспіль. Нагадаю, що іспанці чотири роки тому тріумфували на континентальній першості, два роки тому стали чемпіонами світу. Вони можуть створити нову історію. Чи створять, покаже недільний поєдинок. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах YouTube, Twitter і Facebook.